В Зимноводівську громаду завітали медичні працівники Львівського районного відділу Центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я. Мешканці громади мали нагоду виміряти артеріальний тиск, пройти тестування на гепатити Б та С, ВІЛ, сифіліс і в сучасному вакцинальному автобусі провакцинуватися від дифтерії, правцю та коронавірусу. На жаль, перевірити своє здоров'я зголосилося небагато жителів. Проте необхідно пам'ятати, що вакцинація – найефективніший спосіб захисту від інфекційних захворювань. Вона здатна запобігти важкому перебігу недуги та появі ускладнень від неї.
Ми виїздимо по громадах. От, наприклад, цього місяця в нас заплановані кожного тижня виїзд. Ми вже були в Брюховичах, ще плануємо Винники, сьогодні в вашій Зимноводівській громаді. Також ми обстежуємо людей на гепатити, на ВІЛ, сифіліс. У нас є швидкісний тест. Вимірюємо глюкозу крові, також артеріальний тиск. Багато хто може не знати навіть, чи той самий тиск, що є підвищений, чи що в них є гепатит Б, чи це інфіковані. Вже неодноразово у нас були такі випадки, і люди потім звертаються до інфекціоністів після того, як дізнаються на наших виїздах, що в них є така проблема. Ось такі дні здоров'я ми проводимо, щоб люди могли вакцинуватися проти дифтерії та правця. Це є єдиний такий спосіб, як можна себе захистити.
От зараз знову таке було зростання зафіксоване коронавірусу. Як убезпечитися від коронавірусу?
Проти ковіду так само у нас є от вакцини, Pfizer, це є омікрон-специфічна вакцина. Бустерні дози ми рекомендуємо людям проводити.
Ваші рекомендації від захворювань грипу?
Ну, ми завжди рекомендуємо усім особам вакцинуватись проти грипу кожного сезону епід, тому що це дуже важливо. Особливо це стосується людей, які мають якісь хронічні захворювання, особи шістдесят п'ять плюс віку, медичні працівники, всі, хто мають високі ризики сконтактувати з хворими на грип особами. Так само ми рекомендуємо дітям до п'яти років кожного року вакцинуватися. Це зазвичай епідсезон розпочинається восени, і десь в жовтні місяці в Україні вже доступна вакцина, і люди можуть спокійно провакцинуватись.